Вітаю, друзі! Діалоги про війну. У цих випусках ми говоримо про війну за українську незалежність, за українську самобутність та українські цінності. Поруч зі мною Євгенія Гембаровська, письменниця, авторка трьох книг, учасниця всеукраїнських і міжнародних марафонів, проєктів, фестивалів, а ще невиправна оптимістка та експериментаторка. Пані Євгенія, мої найщиріші вітання вам.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Євгенія, Робін Ваґенер, депутат німецького Бундестагу, голова групи міжпарламентських зв'язків з Україною, сказав: одна з причин цієї війни полягає в тому, що світ тривалий час не визнавав Голодомор геноцидом українського народу. Якщо замовчувати злочинне минуле, то воно має здатність повторюватися. Що ви думаєте щодо цього?
Я думаю, що тут велику роль зіграло не тільки замовчування, зіграло звикання. Ми звикли, весь світ звик до того, що нас гноблять, і те, що відбувається постійно, воно ніби стає нормою. Так не повинно бути. Ми споконвіку нас привчали бути зручними, добрими. І ми звикали до того, що нас вчили, що ми ніхто, що ми меншовартісні. І, як то кажуть в народі, ніби невдобно. Прийшов час заявити про те, що нам вдобно сказати, хто ми є. І що ми завжди були, що ми будемо, що ми ніколи не здамося. Ворог сильний, а ми мусимо бути сильніші.
Але ж і світ тривалий час він не реагував адекватно на ті події, які відбувалися на території України. Той самий Голодомор. Це був справжній геноцид, але світ тривалий час не хотів ці речі називати своїми іменами.
Світ прагматичний. Світові так зручно, нащо <clears throat> чіпати великого звіра, І ми мусимо вчитися бути прагматичними. Ну, їм так зручно. От, наприклад, я перед самою війною дивилася Раду безпеки ООН, Раду безпеки Європи засідання, ну, бо все витало у повітрі, всі знали, що почнеться війна. Ну, може, не думав тільки той, хто не хотів думати, <clears throat> або молоді люди, вони просто, ну, ще цього не могли розуміти. І представник, там, умовно кажучи, Габону, представник Африки, він турбується про те, щоб в Африці не було голоду. А яка йому різниця, хто з нашої території, ну вони мають нас за територію, так? Родюча земля, хто поставить їм зерно, пшеницю, кукурудзу. Їм важливо, щоб в Африці голоду не було. Люди мислять прагматично. Ми мусимо перші заявити про те, що ми сильні і що ми себе будемо відстоювати. Тоді світ почне нас поважати і рахуватися з нами.
Але ж прагматизм світу залежить ще й від того, чи буде, чи не буде розвиток страшних подій в майбутньому. Те, що ми маємо сьогодні, воно б не зупинилося тільки на території України. Так? Але це велика загроза є і для Європи, і для світу в цілому.
Вони досить сильні, якщо вони побачать, що вже для них. Ну, вони також, мабуть, бачать, але ще не хочуть усвідомлювати. Якщо буде велика загроза для них, <clears throat> вони організуються і їм, можливо, навіть і зручно мати нас буфером.
Гаразд. Росія викорінює українську мову на окупованих територіях, знищує українські бібліотеки, будь-яку українську самобутність, вбиває цивільне населення, викрадає, вивозить дітей на Росію. От чим відрізняється цей курс Кремля від того, якого Москва дотрималася в 30-х роках ХХ століття?
Він нічим не відрізняється і він ніколи не припинявся. Він ніколи не припинявся. Просто нас вчили, а ми погоджувалися, ми змовчували, і світові так було нормально, всім так було зручно, воно велося спокон віків, століттями воно велося. І я думаю, ну я скажу зараз крамольну думку, ми зробили, мабуть, то велику помилку, коли ми перший раз зневажили свою мову, свою релігію. Ми визнали чуже за краще, і з тих пір ми страждаємо. Ну, і то вже не тисячу років.
Тобто нам треба повертатися якнайскорше до свого, утверджувати своє, так?
До свого і своє.
І свої цінності.
Дивлюся, а китайці не хвилюються, що комусь може бути важко читати ієрогліфи, правда? У них є своя писемність, в них є своя мова, їм не соромно, вони не цураються. Дуже вже бачу, багато таких є, що нам треба перейти на латиницю. Для чого? Щоб нам втратити навіть ту свічечку букви «І», щоб нам Щоб нам втратити, вже остаточно втратити все своє. Не треба. Не треба.
Ну і китайці не поспішають запроваджувати статус офіційної мови в себе, ж так здається?
Не поспішають, так. Статус мови нацменшин, так.
Росія свідомо чинить злочини, такі страхітливі злочини, для того, щоб зламати, залякати людей. Але оцей ефект сукупності горя не зламав українців, а навпаки об'єднав. В чому феномен стійкості українців, як ви вважаєте?
Я думаю, що це в нашій крові, і його нам з нас не... Вони його в нас не виб'ють, ну, поки ми будемо живі. Скажу приклад зі свого життя.
Угу.
Подзвонила мені вранці дочка, що 24 лютого, що почалася війна. Я якраз тоді хворіла. Ну, і в той день я, звичайно, не пішла нікуди. Не було несподіванкою, бо це витало в повітрі. Було, звичайно, було страшно, бояться всі, тільки кожен реагує на це по-своєму. Зібралася силами, я подумала, хоча б в аптеку піти. Пішла я на другий день в аптеку. Магазини працюють, аптеки працюють, паніки нема. І найперше, що я зробила, я купила насіння, щоб посіяти грядку. Щоб ніхто, ну так як моїх батьків з рідної землі, щоб ніхто не зігнав. Ми мусимо вижити, ми мусимо вибути. І це, мабуть, не одна я так подумала, тому що там, де я проживаю, ніхто не збирався тікати, ніхто не збирався виїжджати.
Красномовний приклад незламності.
Всі вийшли на роботу, пошта працює, аптека працює, магазини працюють, все працює, поїзд їде, маршрутка йде. Ну, не так, дивлюся, хліб привозять, люди не розкупляють продукти, знаєте, так панічно. Я кажу, я найперше, що я купила насіння.
У вас нещодавно була цікава зустріч із дітками з Маріуполя. Якою мовою ви спілкувалися з ними?
Ну, звичайно, українською і ніяких.
І дітки розуміли?
Дітки розуміли, і вони з українською, ви знаєте, я їм читала віршики, загадки, вони мені читали також вірші українською, нікого, нічого не виникало, ніяких труднощів. І ну, я думаю, що це все дорослі нагнітають, це в головах дорослих, і вони так вчать дітей. Ми доволі вільно, доволі, навіть ніхто не заїкався, навіть тіні ніякої не було, що хтось щось там не розуміє чи не може сказати. Діти досить гарно, дуже було цікаво. Співали, ліпили, малювали, розмовляли.
Ми обмінювались подарунками, я їм дарувала свої книжки, вони мені.
Ну, іноді доводиться чути від батьків, ну, в соцмережах часом викладають такі повідомлення про те, що якась там мама, яка приїхала з Харкова чи там з якогось іншого міста, де більшість розмовляла чи розмовляє російською мовою, і в школі, коли роблять там дитині зауваження якесь, чи просять дитину, мама зчиняє їй мало не конфлікт і поширює такі наративи. Мой ребенок имеет право разговаривать на... Що ви думаєте?
Кожному своя мова найрідніша, і це зрозуміло. Але в нас є держава, ми титульна нація, в нас є своя мова, і всі зобов'язані нею володіти, поважати. Якби вони знали, що без знання мови не буде ні роботи, ні садочка, ні пенсії, ні навчання, швиденько вивчили б. І це дуже...
І не виникало б питання.
І не виникало б ніяких питань. У мене, наприклад, діти вільно володіють трьома мовами – українською, румунською, російською і так більш-менш англійською. Діти чують це від народження і ніяких, ніяких проблем немає. Це засвоюється в дитячому віці дуже легко. Якби батьки не налаштовували дітей на всякі оці всякі фокуси, і не було б тих проблем.
А як ви ставитесь до таких пропозицій про офіційний статус російської мови? Чому російської мови? Чому не мови якихось інших меншин?
А для чого? А я ж кажу, ми титульна нація, я не перевіряла зараз останніх даних. В нас більше як 80% населення українці. Всі решта 19 з лишнім відсотків нацменшини. Нехай не ображаються, кого там скільки є, все одно всі нацменшини. І чого давати перевагу якійсь мові з нацменшин, ну, чомусь євреї не вимагають, поляки не вимагають статусу державної мови, цигани не вимагають. Ви подивіться, в електричці заробляють копійку, як вони гарно колядують, як вони гарно розмовляють. І ще таки українською.
І українською.
Був такий приклад. Їду в електричці, йдуть таких два темненьких десь з Закарпаття, і просить один: заспівай мурку. А той повернувся і каже: ти українець. І мурки ніхто не співав, розумієте? Циган розуміє, а українцям хочеться. Ну, звичайно, <laughs> я надіюся, що люди повинні це зрозуміти.
Я в Запоріжжі якось повертався до рідні, трамвай, пізній вечір. Заходить чоловік з гітарою, у вагоні було небагато пасажирів, і він заспівав російську пісню.
Пасажири промовчали, не відреагували. Ну, він сподівався якусь копійчину заробити, очевидно.
Угу.
Він зрозумів, що треба змінювати репертуар. Він заспівав «Червону руту». І доки він співав «Червону руту», я почув позаду, хтось почав підспівувати. Потім десь попереду теж голоси підтримали його. І далі вже вагон рухався і співав «Червону руту». Для мене це було несподівано, це було таке щось неймовірне. І той, хто співав оце під гітару, він зрозумів, закінчив він цю пісню і потім запитує, «Какую вам спеть ще?» І я почув українську народну. Це вже була війна. Тобто війна щось таке далеко не в усіх, але все-таки щось таке змінює, так?
Таке вчить.
Якісь там змінюються чипи в голові у людей.
Щось таке. Ну, є такі, які не бажають мінятися. Ви знаєте, не так давно було і напроти Злати Плази, на переході стоїть і грає, ну, звичайно, співає язиком. Я підійшла, кажу, у нас війна, вам не стидно? Він каже, ні, не стидно. І люди йдуть переді мною і кидають йому гроші. І хочеться згадати, ну, мабуть, неприємно буде воно комусь, але я хочу нагадати, 17-й рік, 21 березня, День поезії. Ми в книгарні є зібралися, поціновувачі поезії, і читаємо вірші. І раптом тут починає жінка читати російською, підходить Тетяна Чихрай, мабуть, то, і каже, вибачте, тут ми розмовляємо українською. Який здійнявся хай, який був шум, блогерка відома рівненська підняла, досить так було неприємно. І тут, бачите, багато хто, ну там і нічого, ну там і нічого. Такий другий неприємний випадок. Готували ми збірник поетичний альманах в бібліотеці вже 21-й рік. 21-й рік ми готуємо, ми збираємося. І тут раптом є пропозиція, щоб альманах був двомовним. Для чого, я питаю? Чоловік прожив 38 років в Україні, і він не бажає, ну, значить, не давай. Я не проти. Я ж кажу, кожна мова рідна. Ви давайте собі російський альманах окремо. Для чого нам двомовний альманах? Мужчина прийшов, перший день він був в нас. Перший день. Ми роками, ми 7 років ходили, перший день мужчина. І він також починає вчити і ставити мене на місце. Ви знаєте, це настільки неприємно. Ну, звичайно, люди потім підтягнулися, ми відстояли, і альманах вийшов <laughs> українською.
Тобто війна, сьогоднішня війна – це не тільки війна на лінії фронту, це війна в тилу, це війна всередині кожного з нас.
Війна на всіх фронтах. Бачите, наше замовчування, наше терпіння довело до того, що нам зараз найважче. Ми ведемо війну на інформаційному, на культурному, на освітньому, на мовному, на всіх фронтах. І фізичне, правда, виживання наше, тому що нас хочуть знищити. І ми довели до того, що ми мусимо зараз воювати на всіх фронтах, щоб вижити.
Міжнародний олімпійський комітет пропонує долучити до змагань російських і білоруських спортсменів під нейтральними прапорами. Тобто вони не будуть представляти свою країну. От чи морально визнавати от таку нейтральність під час війни?
Я думаю, що неморально, і я думаю, що багато хто це зрозуміє. Ну, тут це російські гроші. Це працюють гроші російські.
Працюють на сьогодні, так.
І я думаю, що таки погодяться з нами і на наше звернення звернуть увагу і не допустять таке.
Ще один факт, який не пройшов повз мою, та й, думаю, повз вашу увагу. З мультипредметного тесту вилучили історію України з переліку обов'язкових. От чи вбачаєте ви в цьому якусь загрозу для духовного відродження України? І що, власне, об'єднує людей у націю? Математика чи історія?
Звичайно, історія. І тут не тільки загроза духовна, тут на наше знищення йде, на наше фізичне виживання. Ми звикли до того, що нас вчать, що ми ніхто. От, наприклад, такий цікавий факт. Я не історик, я пенсіонерка і доволі з таким великим пенсійним стажем. Колись я давніше чула, Переяславська рада, 1654 рік, але акт не зберігся. Якби той був документ, якби він був документ, ним тикали б на кожному кроці, на кожному міліметрі його виставляли б. Зручно було сказати, що він був, але його нема. Ну і, значить, повірили. І якщо будуть вчити історії, того не було, того не було, а те було, якого навіть вигадали, там можуть і битву на Куликовому полі придумати, і акт про злуку, і все на світі.
Тобто це те саме замовчування.
Це те саме замовчування, так, це та сама війна, це та сама війна.
Замовчування геноциду.
І історію мусять люди знати. Бо
Колись я брав інтерв'ю в Ігоря Баракаєва, це учень із Кропивницького, він виграв грант і поїхав на навчання до Сполучених Штатів Америки. Це навчання оплачував уряд Америки. І коли ми спілкувалися з ним дистанційно, я його запитав, Які предмети у вас там викладають? Він мені відповів, що в них предмети на вибір. Але на першому місці це є обов'язкова історія Америки. А все решта там ти обираєш те, що тебе цікавить уже як напрямок по твоїй спеціальності. Тобто історія для Америки – це головне. А чому тоді виходить, що у нас історія не головне?
Тому що їм треба нас знищити навіть в них. В них там історія і мова. Щоб прийняти громадянство, щоб надати статус громадянства, в них там є.
Так, так.
А вона, ну, така ведеться політика. Політика на знищення.
Мирослав Маринович, <coughs> відомий усім політик, дисидент.
Так.
В інтерв'ю BBC він сказав таку фразу, що вже відчуває трупний запах Росії, тобто, що Росія вже наближається до розпаду. А як ви вважаєте, чи можливий такий фінал, і чи такий фінал закономірний може бути на цьому історичному етапі?
Закономірно всі імперії розпадаються. Ми знаємо, що всі імперії розпадаються і розпадеться це звір, це агонія. І звір зараз дуже сильний, і він відчуває свій кінець.
Євгенія Гембаровська, письменниця, авторка трьох книг, учасниця всеукраїнських і міжнародних марафонів, проєктів і фестивалів. Пані Євгенія, дякую вам за цікаве спілкування.
Дякую вам.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!
Героям слава!